Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу: як вас найобують автошколи. Ой, вже третя учениця прийшла з однієї автошколи, і історія одна й та сама.
Через 800 метров.
Перші дві, взагалі, я поражаюсь, в них було по 10 годин водіння, по 10, і їх вели на іспит на першу спробу, на другу, залишилась третя, і вони хотіли там за одне-друге заняття якось підготуватись. Причому сказати, що вони там талановиті, ну не сказав би. Звичайні, нормальні середнячки. Нічого печального, нічого такого. Але ж школа, даючи 10 годин, веде їх на іспит. Нахріна? Нахріна їх вести на іспит, як елементарного не вміють? Ну, тобто, там 2-3 рази вони паралельку робили, толком не їздили поперед. Ну що взагалі за 10 годин, що можна з нуля навчити? Це трешак. І друга така ж прийшла, теж каже, 10 годин, та ж сама школа є, та ладно. І теж ходили на іспит, і теж не вдалося. І сьогодні теж прийшла з тієї школи учениця, в неї більше годин, але вона брала додаткові. Ну, тобто в неї там щось 18 чи 19 годин. Я такий, добре, це вже зовсім інша справа. В чому прикол? Не ведіться на низьку ціну і на мало годин водіння. Беріть по максимуму. Дивіться, от ви зекономили 5 тисяч гривень на автошколі. І за ці 5 тисяч гривень ви не доотримали 20 годин, приблизно, може навіть 25. Потім за ці 20 годин ви мені заплатите 14-15. Якщо взагалі цих годин хватить, вистачить. І виходить якась странна економія. А в цілому за 20 тисяч там в тій же ж нашій школі ви можете отримати 40 годин. Тож ви економите якихось 5 тисяч гривень і недополучаєте 20 реальних годин водіння за 5 тисяч гривень. Серйозно. Блін, а потім в індивідуалці година коштує там від 500-600 гривень з таким собі інструктором, який ще й не навчить ніфіга. Ну, є, звичайно, і дорожче, але там, наприклад, в нас 700 гривень година коштує для і учнів інших шкіл. І це якби не дешево. І я стараюсь за ці години викладатися по максимуму. Ну, коротше, не економте, будь ласка. Якщо ви пішли в школу, А там 10 годин і розповідають, що все буде огонь, не буде огня. Взагалі його не буде, розумієте? Взагалі. Ладно, інша справа, якщо вам права просто так покласти на полку і хай вони лежать. Але якщо ви плануєте сідати за кермо, вам 10 годин в місті Києві не вистачить для того, щоб навчитися. Я вас за 10 годин не навчу, які б мені гроші не платили. Це, ну, майже нереально. Хіба що дуже обдарований. Це буде таке собі дуже... Ну, коротше, вангую, що при 10 годинах і випустити в місто, ну, 2-3 неділі, як каже Арестович, і все, і, блін, хана. Не економте на навчанні з самого початку. Блін, ну, обирайте максимальну кількість водіння. Навіть з таким собі інструктором, якщо ви відкатаєте 40 годин, це набагато краще, чим 10 з самим крутим. Це я вам чесно скажу. А потім вже довчитеся, так сказати. Тож всім гарного вечора і не ведіться, не ведіться, вас тупо розводять. Це просто, блін, така схема розводняка. Обирайте максимальну кількість водіння і навчіться гарно, тому що Київ вам не пробачить, якщо ви не довчитеся. І це буде значно дорожче. Значно.